Тому що нам потрібні темпи росту ВВП країни, ну, не менше, ніж 7-8% на рік. Не менше. Тільки при таких темпах ми з вами будемо відчувати те, що ми називаємо слово покращення.
Угу. Все, що менше говорити про те, що нам це дасть, скільки ми відчули, ми не відчуємо просто. Ви праві, абсолютно.
Це 3-4% росту, як у нас зараз, так, ми таке не відчуємо.
Це ніби і зростання, правда, але так, щоб відчути, ми не відчуємо.
Відчуття будуть від 7-8% і більше.
Я бачу інформацію, збираються і мінімальну заробітну плату там підвищувати, і про пенсії говорять, щоб... Скажіть ви, як відомий економіст, в нас є з чого це брати? Бо одна справа заявити, інша справа підвищити.
Ну, справа в тому, що соціальні платежі заплановані згідно бюджету. От бюджет уже прийнятий на 2022 рік, і там закладені от такі підвищення, які цей бюджет витримує.
Угу. Угу.
Але ми можемо сподіватися і на краще, в якому випадку, якщо темпи росту ВВП будуть вищі по факту, ніж ті ж закладені в бюджету.
Вони можуть бути вищими темпу.
Безумовно.
Я розумію, можуть, але з огляду на наші реалії, наскільки це проблемно зробити так, щоб він був, ну, 7-8%, як ви говорите.
Ну, дивіться, є ситуація об'єктивна, яка може скластись на нашу користь.
Що треба зробити? Угу. Угу.
Це щось таке, що відбулося у 2021 році. Я говорю перш за все про сприятливі ціни на наш експорт.
Угу.
Ну, те, що ми називаємо сприятлива кон'юнктура цін на наш експортний товар, на руду, на метали, на зерно.
Так. Угу.
У 2021 році це було все нам на плюс, тому що ціни росли. Тенденція може продовжитись і у 2022 році, тому що є глобальна тенденція – це зростання цін практично на все.
Угу.
Почалася ланцюгова реакція, безумовно, з енергоресурсів.
Так.
Ну, вибачте, якщо ціна на газ на європейському хабі за рік зросла з $200 до на піку було більше 2000, а зараз нехай навіть 1200, то це зростання по факту на сьогодні в 6 разів.
6 разів.
А це тягне ланцюгову реакцію зростання цін і на електроенергію, і на пальне, а це тягне за собою зростання цін на всі без винятку товари і послуги.
Товари і послуги, так.
Так, тому що енергоресурси – це обов'язкова складова всіх без винятку товарів і послуг. Тому тенденція може зберегтись, в тому числі на український експортний товар. Це програма мінімум.
Угу.
Ну, скажімо так, обставини сприятливі, які можуть скласти самі собою. Але я би не хотів, щоб ми жили з вами в залежності від того, які обставини самі гарно складуться.
Угу.
Все-таки ми повинні щось і самі робити, правда?
Ну, дивіться, я читаю інформацію, що видобуток українського газу, він там зовсім не такий, як навіть ті ж очільники Укргазвидобування заявляли свого часу. У мене щось таке, знаєте, от відчуття, ну так складається таке враження, Що для того, щоб Європа зрозуміла, наскільки ж газок все ж таки цінна штука, да, то я би, якби моя воля, це неправильно те, що я зараз скажу, але якби я міг, да, я би так би маніпульнув би, мовляв, ну дивіться, що таке брак товару і наскільки, коли брак є, коли його не вистачає, наскільки ціна може зрости. А потім набив би собі, грубо кажучи, певних там, я не знаю, політичних, в тому числі дивідендів. Це можливо, правда? Ну не була ж така ціна. Було 200, стало 2000 в 10 разів, а потім спустилося, знизилося до тієї суми, про яку ви говорите. І переконайте мене, що за цим хтось не стояв. Ну, може і не стояв, а може і стояв.
Ну,
Інтереси конкретні. Прошу, будь ласка.
якщо говорити про різке зростання цін на газ на європейських біржах, то це прямий наслідок російського шантажу через те, що вони не накачали в європейські газосховища, як і в українські передбачені раніше об'єми, і спровокували штучний дефіцит.
Ну, от. Угу. Угу. Ну, отож.
А на